Я б тебе з радістю вбив. Але ти мені ще дуже потрібен. Хапайка. Так, сер. Розпочинай операцію. Так, сер. Тсс. А мені потрібно трішечки твоєї крові, Гармадон. Хапайка, продовжуй його оперувати, не бійся мене. Заради обережності, сер, я ненадовго припиню. Хапайка, ти такий добрий. Так, ще трошечки, трошки, трошки. Усе, цієї крові цього виродка має бути достатньо. Добре, що він у відключці, сер, і не чує наших з вами про нього балачок. Так, Хапайка, ти абсолютно правий. Через півтори години. Сер, здається, Гармадон прокинувся. Як ти це зрозумів? Ти ж весь час був тут зі мною. Я почув, як хтось в кінці залі дуже гучно і голосно лається. О, це, це точно Гармадон. Біжу, біжу, сонечко. Гівнюк. Ой, тобто, мій лорд. Ви вже про... Дубль. Ви вже прокинулися? Да що ж таке? Так, що сталося? Скільки я був в відключці? Де я? Ви в підземній лабораторії. Я оперував вас півтори години. А ось скільки вас везли сюди ці йолопи, я, на жаль, чи на щастя, не знаю. Добре, дякую тобі за старання. Я піду. Ось ваш незламний меч, лорде. Велике тобі дякую. Я піду. Ось ваш новий піддослідний щур. Я піду. Так, дорогі друзі, дивіться. Я вколов в нього вовчачу сироватку. Вона має подіяти десь через півгодини. А я вам розкажу, за що я так ненавиджу Гармадона і хочу його вбити. Якось робот Гарм повертався з битви з дуже великою кількістю ушкоджень. Я був відповідальним за його ремонт.
На все про все Гармадон дав мені п'ять годин, щоб я повністю відремонтував робота Гарма, і я згодився на це, це була моя помилка. Через шість годин Гармадон повернувся, і, як виявилось, робот Гарм був готовий лише на вісімнадцять відсотків. Гармадон розлютився і вдарив мене, і дав мені рівно ще одну годину, щоб завершити роботу над роботом Гармом. Через одну годину Гармадон повернувся. Робот Гарм був готовий на дев'яносто вісім відсотків. Гармадону начебто сподобалося. З ухмилкою він підійшов до екрану та довго розглядував робота Гарма. Але потім... Потім Гармадон відійшов, начебто все добре. Але він зібрав усю свою лють в кулак, і ця лють пройшлася по моєму лиці і залишила величезний опік. Робот Гарм кинувся мене захищати, але він був занадто слабкий проти Гармадона. Гармадон пошкодив його та пішов через портал. І хоча зір, який в мене як був стовідсотковий, так і залишився стовідсотковий, я маю ховати свої очі за цими ж залізними окулярами. До речі, нашого пацієнта вже можна вести до трансформатору. Ми пхаємо нашу людину осюди і вмикаємо його. Електрика активує сироватку, може нанести декілька ушкоджень на тілі, але обертає нашого піддослідного вовка, вовк-людину. Я хочу відродити чимовців, тому використовую кристали Чі в своїх сироватках. Поки він відключить, Хапайка ставить на його ногу спеціальний замок. І далі Хапайка відносить його до клітки, до інших піддослідних істот. До нашої наступної зустрічі, друзі. Бувайте! Стоп, стоп, я ще дещо забув. Того ніндроїда, що був на крейсері і напав на вогнепала, ще тоді перепрограмував я, щоб отримати кров вогнепала. Коли він напав на вогнепала, то той зі своєї руки видвинув цепного меча, і на його руці була кров, яка засохша залишилась на нендроїді. Її не змила вода. Я зміг синтезувати цю кров і за допомогою неї зробив нового вогнепала. Ще я використав частину крові Гармадона цієї та вколов в себе. І в мене з'явилося декілька сил Гармадона. По-перше, темний режим, але перехід в нього занадто болісний. Але я можу створювати невеличкі портали в інші світи. Я знайшов в одному мертвому світі кістки якогось звіра. Я використав їх в вогнепалі. В моєму найсильнішому воїні темному вогнепалі. Ви мене кликали, пане? Ні-ні-ні. Вони побачать тебе дещо пізніше. Добре, мій господарю.